Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Як розповідають пропагандисти, а вони, до речі, вже от наповну готуються до українського контрнаступу. Це при тому, що інформації коли, де і як, ну, звісно ж, немає. Ми тут намагаємося зберігати інформаційну тишу, бо, як то кажуть, щастя любить тишу, а контрнаступ любить інформаційну тишу. Але пропагандисти ніяк не можуть вспокоїтися. І в них починаються оці емоційні гойдалки. То Росія великая страна, вторая армия мира, то, виявляється, контрнаступ український буде, і до нього треба ставитися серйозно. Давайте послухаємо фрагмент того, як розмірковують вони про українську майбутню, ми в це щиро віримо, офензиву.
Объем огневых задач вот предстоящей наступательной операции будут решаться за счет ракетных войск и артиллерии. То есть «Хаймерсов», М142, М270, бомб малого диаметра наземного запуска, бомб типа «Джейдам». То есть вот этими средствами будет решаться основной объем огневых задач. И, по всей видимости, они приготовили их уже немало. Вот почему-то мне так кажется, что в первый же день операции, даже в первую ночь, я бы сказал так, операция нам, по моим предположениям, будет на нескольких направлениях осуществляться. Танки тут далеко не главное. Главное — нанести огневое поражение противнику, ну, на глубины 150 километров как минимум, командные пункты, узлы связи, склады, линии связи, все, чтобы вызвать потерю управления войсками и без всякого преувеличения вот элемент паники даже самый настоящий, чтобы казалось, что там части соединений украинских вооруженных сил уже везде. И одновременно все-таки я и не исключаю удар по объектам в нашем глубоком тылу в Центральной России. Это я рассказываю не для того, чтобы нагонять страсти, а просто надо готовиться, как говорится, приступать к многовариантному планированию в этом плане и опять-таки предполагать, что противник хитер и инициативен.
Тем более они так агрессивно и нарочито анонсируют свое контрнаступление, как если бы в самом деле к нему изрядно были готовы.
Стоять із такими, знаєте, ну, щось похмурі вони якісь, щось в них вже немає радості. Як же Київ за 3 дня? Як же ваша оця Росія навсегда в Херсоні? Ну, щось вони вже тепер почали і до українського контрнаступу готуватися. Прозвучало воно дуже гарно. Вони навіть ілюстрації додали, вони навіть показали, як то все стріляє. Ну, мабуть, для того населення, аби його ще краще до контрнаступальних дій підготувати. От раніше, коли вони з Херсона під тиском українських військових бігли, я маю на увазі окупаційну армію, вони десь відео знімали і десь середньостатистичні росіяни кричали, коли дивилися ось це відео, що це таке? Ну, мабуть, так. А тепер от середньостатистичні росіяни після перегляду ось таких шоу на державних і провладних телеканалах зможуть сказати: Это был Хаймарс, ну чи щось у тому роді. Хай вчаться, нехай розрізняють оту всю зброю, воно їм пригодиться, бо ми щиро віримо, що із союзниками нашими, і з ось цією антипутінською коаліцією все ж вдасться нашій армії добитися успіхів, але розуміємо, що до цього мусимо докластися і ми, продовжувати допомагати нашим Збройним силам України. Мені здається, саме час на цій ноті нагадати вам, що 24 канал має збір для прикордонників 10 мавіків і 10 тепловізорів. Ціна питання 2 мільйони 300 тисяч гривень. Велетенська сума, перепрошую. Але з вашою допомогою назбирали вже понад 2 мільйони. Залишилося трохи менше 300 тисяч для того, аби усе вже закупити і передати нашим прикордонникам, які перші ворога зустрічали і зараз продовжують відстоювати українську незалежність.